Добро здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням втретє сьогодні, 15 лютого, у неділю, вітаю вас на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук, так звуть мене. Це наш третій брифінг за події сьогоднішнього дня. Ну і, звичайно, якісь характеристики, які прокладають місточок на наступні дні календарного нового тижня, який від завтра відкривається. Ну, насамперед, знаєте, як післясмак того, що ми вже знаємо, але з деякими приточненнями, які везуть до Женеви переговорники Путіна там в новому складі. Ви ж пам'ятаєте, я вам повідомляв якраз, хто там за обличчя, нові, старі. І от ця їх ідея, що Росія готова обговорювати зі Штатами і європейськими країнами в запровадження зовнішнього управління в Україні під егідою Організації Об'єднаних Націй для проведення виборів. Тепер вже приточнили, то вони думали, що на загал. Ні-ні, для проведення виборів. Просто якби прибрати старе керівництво України, потім пауза, типу Китай і Росія рулять, ну, можливо, що Трамп когось прийшли, а потім вибори, і вибори для чого? Такий крок дозволить провести в Україні демократичні вибори, привести до влади дієздатний уряд, з яким можна було би підписувати повноцінний мирний договір і легітимні документи про майбутню міждержавну співпрацю. Оцей Галузін, заступник керівника делегації, начальник Медінський, той, що воювати до останнього росіянина і готові жити на хлібі і воді, аби тільки досягти перемоги. Ну, а цей от з такими ідеями їде. І при тому, що додали вони, що Росія готова, бачите, забезпечити відсутність ударів у день голосування в Україні, якщо Київ вирішить провести вибори. Ну, от така цинічна позиція, і вони з нею їдуть. Як ви гадаєте, там переговори в Женеві дійсно довго будуть тривати за часом, за хвилинами, чи недовго? Ну, я думаю, що в такому сенсі ця переговорна тема і доктрина, і директиви можуть бути послані з півоберту. І ще один герой сьогоднішнього дня, який повинен думати, за словами президента Зеленського, не тільки за розміром свого пуза, а думати все ж таки за безпеку, теж відзначився. Ну, я думаю, що як то колись, пам'ятаєте, в газеті «Правда», маски сорвані. <laughs> Це, ну, люди старшого покоління. Та, абсолютно, ми повинні, каже Орбан, звикнути до думки, що ті, хто любить свободу, не повинні боятися Сходу, повинні боятися Брюсселя. Критика Путіна є примітивною і несерйозною, виявляється. Те, що робить Путін, все це несерйозно. Це якби так, і за це його критикувати абсолютно нема за що. Він знищує просто європейську країну, вбиває людей, а так, ну, нормально, вважає Орбан. Щоб ми розуміли, з ким ми маємо справу. Брюссель, однак, є, виявляється, реальною загрозою і прямим джерелом небезпеки. Це прямі слова Орбана, от буквально сьогодні там на одному з там чергових форумів. Ну, наступним кроком, якщо це пряме джерело небезпеки, загроза для Орбана, ну, він вважає для Угорщини, я думаю, що Євросоюз має поставити запитання Орбану, що далі? Може, він подасть заяву на вихід, він хоче вийти, так нехай не соромиться насправді з цієї організації. Бо якщо, знаєте, говорити про примітивність і несерйозність критики Путіна, ось Просто статистика за цей тиждень росіяни, за цей тиждень лютого, випустили по Україні 1300 ударних дронів, понад 1200 керованих авіабомб і 50 ракет. От цікаво, якщо би на Угорщину ця кількість полетіла хоча б там за місяць, навіть не за тиждень, де б зараз був Орбан, на яким би шпилі він би висів? От насправді запитання. Ну, як говорить наш президент, як і раніше, головна ціль цих ударів – енергетика, і росіяни навмисно комбінують удари так, щоб знищувати нашу генерацію, підстанції, мережу. Багато ударів було по житловій інфраструктурі. Але, бачите, на жаль, знову ж таки, ситуація так вирулює, що подекуди навчилися, де деякі все ж таки шляхи маємо і скіли розвиваємо, там навички, рівень цих навичок. І от доповідь Шмигаля на сьогоднішній ранок, що маємо певну позитивну динаміку по світлу. По суті, завдяки цілодобовій роботі ремонтних бригад. Ну і останніми днями погода була плюс-мінус. Сьогодні вона зіпсується і знову до середини тижня будуть морози, і значить, там за синоптичними показниками, думаю, в Путіна теж слідкують. Ви ж розумієте, про що я. Водночас маємо об'єктивно оцінювати ситуацію. Попереду похолодання, яке збільшить навантаження на систему, загроза нових ворожих обстрілів залишається високою. Це каже Шмигаль. Тому всі служби працюють в стані підвищеної готовності. Особливий акцент робимо на розвиток розподіленої газової генерації для покриття дефіциту. От додана там генерація по Київській області. Сьогодні роботи, ви знаєте, на Одещині досить серйозні. В Миколаївщині була аварія, Херсон знову ж таки лишався без світла. Ну і ще от низка партнерів оголосили про наміри внести додаткові 13 мільйонів євро до фонду підтримки енергетики. Плюс президент, повертаючись з Мюнхена, вже сказав, що домовилися про конкретні пакети якраз в галузі підтримки енергетики і в галузі захисту безпосередньо неба. Дай Боже, бо сьогодні, ну, очевидно, накопичується. Звичайно, ну, сьогодні вночі, і ці дані ще із вчорашнього дня, з 6:30 вечора запускали вони 83 ударних безпілотники, там всіх типів, від Шахеду, Гербера і Талмас до інших, Міллерова, Брянськ, Приморсько-Ахтарськ, Гвардійський, Чауда. Ну, бачите, кілька дійсно там, напевно, перезаряджаються або довозять їм насправді ці дрони. З 83, достатньо багато, 50 було шахедами, піднімалася авіація, зенітники працювали, реби, безпілотні системи, мобільні вогневі групи. Уражено було, збито, подавлено 55 ворожих дронів з 83, і, на жаль, от 25 на 12 локаціях безпосередньо влучання і падіння збитих уламків на трьох локаціях. Про шкоду ми з вами говорили якраз про попередніх випусках. Ну і важливо тут відзначити, хто саме збиває, бо люди, які приходять, зокрема, на посади в сили безпілотних систем, на цих посадах залишаються. На цьому от наголошують в секції територіального рекрутингу, Центрального центру рекрутингу сил безпілотних систем, тобто створюють умови. А створюють умови, значить, людина отримає досвід. І от переведення фахівців до піхотних підрозділів зараз, яке раніше, ну, принаймні про нього говорили, ну, категорично не відбувається. Натомість сили безпілотних систем набирають чесно піхотинців до 59-ї бригади, роблять це відкрито, тобто навпаки процес тепер пішов. Ключове те, що ми сили безпілотних систем, ми набираємо будівельників в ті підрозділи, в яких піхоти в принципі немає. А окрім того, ми у всій нашій комунікації впродовж останнього року фіксуємо, показуємо ті люди, які приходять до нас на посади, які нас вибрали, то на тих посадах і залишаються. Ми чесно набираємо піхоту в нашу легендарну 59-ту бригаду. Не більше того. По, до речі, здобутках і піхоти насамперед Покровський напрямок, це дані наших військових безпосередніх з передку і військових експертів. Там фабами працює ворог по району Гришиного, працює по площах, намагаючись зруйнувати укриття і вибити логістику, на що роблять вони зараз наголос. Втім, суттєво просування не фіксується. По суті, авіаційний терор, але як такого результату тактичного на землі вони не дають. Натомість наші підрозділи провели прицільну роботу по мобільних групах ворога, накрили таких мотобайкерів у Покровську, поблизу мікрорайону Лазурний. Всі потрапили під ураження. Таким чином, оця от спроба їх накопичуватися в місті, ну, відтерміновується. Тобто збивається сам темп накопичення. Воно відбувається, але темп збивається. Пекло в Гришиному і Родинському на Покровському напрямі, на жаль, триває. Там логістика дуже важка і, в принципі, важко зараз говорити в цьому зв'язку, скільки ще можуть утримувати наші не тільки ці населені пункти, а весь залишок, то, що називається Покровська агломерація. Ситуація критична, і вона вже давно критична, і кращою вона, знову ж таки, за оцінкою спеціалістів, не стає. Олександрівський напрямок, там наші підрозділи продовжують тиснути і розширювати зону контролю. Зокрема, населений пункт Вишневе, там закріпилися в східній частині, позиції облаштовані, тримаємося впевнено. А паралельно зайшли в західну частину Вербового, там триває щільна боротьба за кожний двір і навіть за кожну посадочку. Повного контролю над обома селами поки що немає, але вже на дистанції нашого одного ривка просування йде без хаосу, йде системне. Населений пункт Степове теж вже в сірій зоні, село фактично розрізано боями, хоча росіяни вже кілька разів говорили, що вони його забрали. Але працюють малі штурмові групи, йде взаємне виявлення, вибивання взаємне з опорних точок, ситуація динамічна. А Соснівка і Хороше під нашим контролем, рубежі тримаються. В Терновому зайшли в північну частину, проте поки без повноцінного закріплення.
Іде так звана стабілізація і вирівнювання ліній. А щодо російської тактики на сьогоднішній день, вона, бачите, міняється фактично там залежно від того, хто в них є і скільки є. Видно, що зараз підвезли там якусь кількість народу, бо от як наші військові кажуть, ну, особливо ті, які з неба можуть спостерігати, тобто це батальйон безпілотних систем, кажуть, росіяни зараз почали пускати вперед таких одноразових людей. Вони не виконують жодної тактичної цінності, от просто тупо йде маса. Окупанти таких людей запускають з різними, в принципі, цілями, але інколи їх використовують виключно для того, щоб подивитися, наскільки зараз наші дрони активні, як вони в яких точках реагують на просування, а в яких точках не реагують на просування. Ну, ви ж розумієте. Ну, набагато рідше вони щось там несуть, в основному спостерігаємо, що вони йдуть досить так налегку. В них там невеличкий рюкзак, який не передбачає великої кількості там чи провізії, чи БК. Є деякі, і це зустрічається не так поширено, але теж зустрічається буквально, це їх словами, одноразові. Це люди, на яких чіпляють міну і навіть не дають їм якусь зброю сильну, бо їх ціль – це добігти, щось там замінувати і може щось спробувати підірвати. Але в будь-якому разі це не несе якоїсь тактичної цінності. Але видно, є цей витратний матеріал, а можливо це безвихідь. Знову ж таки, найближчі дні це все покажуть. І стосовно півдня, там реально наші сили оборони, я от сьогодні казав про збільшену кількість там атак і мінусованих ворогів, і активність авіації. По суті, 4 армії зараз стоїть проти наших сил оборони на півдні. Йдеться про 5-ту, 29-ту, 35-ту, 36-ту російські армії. Це речник Сил оборони Півдня, пан Волошин, повідомив. Саме ці ворожі формування зараз намагаються прорватися до Гуляйполя, взяти під контроль ще низку населених пунктів Запорізької області. Фактично зараз триває перегрупування російського угрупування, яке прагне взяти і намагається взяти Гуляйполе, і завдання в них відповідно є. Тобто вже 3 комплекти російських військових частин Сили оборони стисали. І захисники півдня, вони героїчно б'ються і не дають ворогові кожен сантиметр, метр, кілометр. Ворог втрачає досить серйозно і озброєння, і бойової сили, і бойової техніки, і особового складу. Тобто фактично 300-350 людей до сотні одиниць озброєння. Це от показники по коефіцієнту корисної дії якраз росіян на кожен кілометр, який вони проходять. І ще один такий момент. Це стосовно бойової техніки, бо росіяни дуже рідко зараз наважуються підтягнути якісь Унікальні для себе там рідкісні види озброєння ближче до лінії фронту, бо, звичайно, величезний ризик їх втратити. От небо над лінією бойового зіткнення зараз повністю під контролем дронів, що з нашої сторони, звичайно, українських дронів. І в нас досить класно працюють розвідники типу «Крило». Це дуже крайні випадки, коли він намагається це зробити. Це, ну, типу, підтягнути цю техніку, це значить, що в нього вже не виходить просунутися, не виходить десь пройти, нанести те саме вогневе ураження артилерією і мінометами, і тому вони там застосовують оці, наприклад, ракетні системи залпового вогню. А це штука, якої в росіян залишилося небагато. І вони йдуть на такий ризик, на ризик навіть втрати цього устаткування. І вони розуміють прекрасно, що їх виявлятимуть дуже швидко і будуть знищувати так само дуже швидко. Але принаймні вони цей процес роблять. Ну і при тому надувають щоки і всім розказують, бачите, ми припинимо атакувати Україну, якщо Україна наважиться провести вибори, бо чинна влада, бачите, знову таки нелегітимна. Наша пісня гарна і знову нова, починаємо її знову. То вони з цим заходять, потім вони про це забувають, потім в них Зеленський нормальний, а тепер вже Зеленський знову нелегітимний, і треба притомну владу, бо ця влада непритомна. Тепер щодо стратегічних моментів, і все ж таки наша площина підтримки якраз знаходиться там в Європі, подекуди і Сполученими Штатами, хоча от послухавши виступ Рубіо, можна сказати, щоб Європа не розслаблялася. Звичайно, що це не Джей Ді Венс, який минулого року приїхав і копняками ганяв там європейців по цій залі на їх же території, то цей типу більш такий примирливий був, але все одно це ж Сполучені Штати і зверху Трампа, це виходить, знаєте, добрий і поганий поліцейський. Можливо, вони так і в спарці за планами Трампа і будуть йти на наступні президентські вибори, побачимо. Але НАТО стає все більш європейським, щоб зберігти трансатлантичний характер. Це, знову ж таки, заяви там в Мюнхені були від Пісторіуса, міністра оборони Німеччини. Відхід Штатів від європейської інтеграції не є чимось абсолютно несподіваним, оскільки, чесно кажучи, забезпечення нашої безпеки з боку Штатів ніколи не мало стати нормою. Це завжди було винятком. Звичайно, військові домовленості ніколи не тривають вічно, так і має бути, але зустріч міністрів НАТО цього тижня дає відчуття того, що Європа стає реалістичною і прагматичною і дає підстави для оптимізму, а Штати дуже чітко визначили, що це новий розподіл тягаря, і Європа вживає заходів, НАТО стає все більш європейським, щоб, в принципі, залишатися в цьому характері. А якраз в контексті збільшення фінансування своєї оборони, можливостей своєї оборони і те, що американці будуть прибирати своїх командирів з певних напрямків діяльності НАТО. Ну, про це ми з вами говорили цього тижня, і це, напевно, якась відправна точка, новий етап в розвитку цієї організації. Це при тому, що наші підрозділи, вон бачили, є і відео, і світлини. Я вам ще вчора повідомляв, на навчаннях в Естонії наші підрозділи просто побили натівські армії. Ну, я думаю, що дійсно там повинні стояти якраз українські командири на чолі. Ну, побачимо. І щодо розпаду НАТО, Дуже добре висловилася пані прем'єр-міністр Данії Фредеріксен. А вона, ну, розпаду через що? Через Гренландію зрозуміло, що це ставить під сумнів трансатлантичні відносини або загрожує союзникам і підриває НАТО. В нашій історії нам лише раз довелося застосувати статтю 5, і це сталося через події в Штатах, і в інший час ми могли би це забезпечити. Свободу, демократію, процвітання і багатство, покладаючись лише на формулювання статті 5, тому що всі наші вороги знають, якщо вони нападуть на одного з нас, то вони нападуть на всіх нас. Можливо, найважливіше, що ми як політичні лідери забезпечуємо, це наша єдність, тому ставити під сумнів трансатлантичні відносини, загрожувати союзникам або робити щось, що підірвало б ідею 5 статті, було б загрозою для всіх нас, тому давайте триматися разом. Ну, це треба сказати Віктору Орбану, в тому числі, який каже, що це все об'єднання, це пряма і відкрита загроза. Ну, він, правда, не пояснив йому чи конкретно Угорщині, але дійсно би було б класно, якби він, окрім там лозунгу «Україна не буде членом ЄС», продовжував «Угорщина виходить з ЄС». Ну, це була сенсація абсолютно, але дійсно хотілося б на це подивитися. А так само, як Олександр Стубб, президент Фінляндії, який, ну, завжди з пієтетом ставився до Трампа, принаймні в риториці, ну, трошки прохолодніше почав висловлюватися відносно керівника Сполучених Штатів. Ну, це з одного боку, а з іншого боку, там Фінляндія почала прикручувати гайки чи закручувати росіянам. Зараз вони проводять терміновий аудит, хто там володіє в них нерухомістю, та й, в принципі, заборонили росіянам купувати хоч щось в Фінляндії. Ну і розуміння є, що Путін не хоче закінчити війну не тому, що він думає, що зможе просунутися вперед, а тому саме, що він не просувається вперед. Він не хоче закінчувати цю війну, тому що політична і соціальна ціна повернення солдатів занадто висока. І тоді ми підходимо до питання, що нам робити. По-перше, треба посилити економічний тиск, санкції, морські служби, тіньовий флот, завдати максимально сильного удару. Це про що говорив президент Зеленський, про що, до речі, говорив і сам Пісторіус. І, по-друге, продовжувати забезпечувати Україну всіма необхідними засобами, включаючи ракети «Томагавк», а потім ми доведемо справу до кінця, і Україна виграє цю війну. Ура! Ну, окрім томагавків, ще було б непогано все ж таки там і з Таурусами попоратися, ну і з іншою номенклатурою, яка є в Британії, наприклад, є у Франції. Ну, але бачите, Олександр Стубб якраз свою риторику дійсно змінив, навіть пам'ятаючи, що Трамп каже, ми про томагавки типу і не говорили. Ні, треба давати. І ще один такий момент, пов'язаний зі вступом України до Євросоюзу. Я сьогодні казав вам, що Європарламент налаштований, як треба буде голосувати зразу за прийом України до складу цієї організації. Ну, знову ж таки, чинник Орбана, окей, 12 квітня, День космонавтики. Але методологія вступу країн до Євросоюзу, яку ми зараз використовуємо, створена для умов миру.
Створена для часів, коли є купа часу, щоб країна могла провести там необхідні реформи. І виходячи з нинішньої методології, 1 січня 2027 року вступ України неможливий. Але ми маємо знайти рішення, як подолати розрив між чинною методологією і геополітичними викликами, і ми не можемо більше чекати. Знаєте, хто це сказав? Це навіть не президент Зеленський сказав, це комісар, європейський комісар з питань розширення Марта Кос. А раз вона сказала, значить, там цей процес іде, друзі. Вона ж не свою там ідею висловила. За нинішньою нормативною базою Євросоюз неможливо виконати ті завдання, які ставить перед собою Україна. Вступ України до Євросоюзу варто сприймати не лише як розширення, але як нашу геополітичну необхідність, і дискусії про це вже розпочалися. Це об'єднання Європи. І вперше в історії ми маємо можливість, якщо все зробимо правильно, об'єднати Європу. І це набагато важливіше, ніж просто розширення. Швеція, наприклад, була найрозвиненішою країною, яка подала заявку на членство ЄС. Але навіть Швеції знадобилося 3 роки. Україна вже зараз зробила позитивний внесок в розвиток Європи, змусивши Євросоюз переосмислити пріоритети і, зокрема, повернула розширення до порядку денного. По-друге, ми знову усвідомили, наскільки важлива безпека в Європі. А можливо, ми про це забули. Бо от уявіть, яку роботу здійснює українське військово-політичне керівництво, що аж так Марта Кос, яка, до речі, ще за попередніх часів дуже скептичною була, в принципі, за українське членство в Євросоюзі, тепер от міняє свою риторику. Ну, насправді це важливо, тому що наше членство в Євросоюзі – це третя складова гарантій безпеки. А після військової компоненти, економічної, от технічно Україна має бути готовою у 27-му році, але дата схвалення прийняття залежить від діалогу з країнами-членами, їх 27, я нагадаю, але нам все одно треба узгодити дату в цьому документі. Якщо не буде дати в документі, Росія буде блокувати наше членство в майбутньому, і це буде проблема для всіх нас, тому що вони будуть використовувати інші країни або будуть самостійно на це працювати, тому що вони не хочуть бачити Україну в Європейському Союзі. Хто б там що не говорив. Там Путін, ми там не проти, але от в них є Орбан, і Орбан за Путіна, по суті, каже. При тому, що каже, ну, критика ж Путіна, це ж взагалі ні про що, що ви, він правий абсолютно у всьому. Ну, і в тому числі в бомбардуваннях. Ну, ще б цікаво, правий в бомбардуваннях об'єктів Азербайджану, це теж цікавий поворот. І жоден з керівників держав, ну, наскільки я пам'ятаю, ну, окрім от Польща щось там говорила, і те не за свої склади, які були знищені на Львівщині. Американці взагалі мовчать з цими фабриками, теж, які знищуються, їм же ж належать там в Закарпатті, в Харківській області. Але от той, що не схибив і сказав відкрито, причому з майданчика Мюнхенської конференції, це президент Азербайджану Ільхам Алієв.
І він звинуватив конкретно Росію в цілеспрямованих ударах по посольству Азербайджану в Україні. По нашому посольству в Україні було завдано 3 удари. Після першого ми подумали, що це могло бути випадковістю. Потім ми передали російській стороні координати наших дипломатичних представництв, типу консульський відділ, культурний центр, посольство, типу не стріляйте туди. Незважаючи на це, послідувало ще 2 удари. І ми вважаємо, що це цілеспрямована атака на дипломатичне представництво Азербайджану. Звичайно, що хоч, ну, це ж на тлі приїзду Джей Ді Венса до Азербайджану, там НАТО, Туреччина і подальший відхід від Російської Федерації, і плюс там же ж ця тривала криза через катастрофу літака «Азал», і росіяни все ж не хочуть відшкодовувати. Хоча начебто там Путін щось там пробував вибачатися, але ще й восени 25-го напруга посилилася після рейду російських силовиків в Єкатеринбурзі проти азербайджанської діаспори. І це теж показовий момент. Так, друзі, найбільш показовий момент цього тижня – це Китай. Присутність Китаю в Мюнхені про багато що говорить. Не знаю, він їздив там дізнатися температуру по палаті, які перспективи. Ну, точно він не їздив, цей Ван Ї, щоб запропонувати свою допомогу, хоча з ним всі зустрічалися. І дані навіть з відкритих джерел просто говорять про те, що Китай посилив свою підтримку Росії, війни Росії в Україні в 25-му році, ймовірно, планує ще більше поглибити співпрацю з Москвою цього року. Такі висновки світової преси, і вони помічають, що Сі Цзіньпін став більш рішучим і впевненим в своїй підтримці Путіна, і спроби європейців переконати своїх китайських колег ну, взяти участь, допомогти закінчити війну, стали більш складними впродовж останнього року. От навіть, як цей Ван Ї сказав, а ми ж типу що, ми хіба можемо? Та ми не можемо. Приватні оцінки, які надають от на умовах анонімності, ще більш песимістичними виглядають, ніж публічні заяви більшості західних лідерів щодо Китаю. От я вже згадував, в суботу він виступав на Мюнхенській конференції, цей міністр Ван Ї. Підтвердив позицію своєї країни щодо України, заявивши, що Китай не є стороною, яка безпосередньо залучена до конфлікту, і не має останнього слова щодо будь-якого політичного врегулювання. Натомість Пекін буде продовжувати тиснути на проведення мирних переговорів, якби наполягати на них. Ну, за все хороше проти всього поганого. І під час зустрічі з цим Ван Ї на конференції канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, тобто на такому рівні вони не тільки там пан Вадефуль, міністр, зустрічався, сам Мерц заявив, що Берлін тут чекає, що Пекін використає свій вплив на Росію, підштовхне Москву до припинення війни в Україні. А Пісторіус, міністр оборони, засудив Китай за підтримку Росії у війні проти України, конкретно сказавши, що Москва діє не сама, вона реалізує свою програму, ревізіоністську програму, співпрацюючи з Китаєм, Іраном і Північною Кореєю. Вона намагається використати міжнародні форуми, такі як БРІКС, і перетворити їх на антизахідні блоки. Ну, спочатку Ну, знову ж таки, історично китайські там чиновники були трошки стурбовані економічними наслідками війни Росії, але потім дійшли висновку, що так війна ж вигідна Пекіну. Ми теж про це з вами скільки разів говорили. І це означає, що Європа зосереджена на Україні, а не на Азії. Відносини між Європою і Штатами стали напруженими на цьому ж тлі. І ці відверті, напевно, от, заяви, подекуди роздуми про важливу роль Китаю в постачанні матеріалів, що підтримують військову машину Росії, припинятися не збираються, викликають, ну, перестороги про те, наскільки довго можна продовжувати вдавати, що Китай може бути надійним і серйозним торговим партнером для тієї ж Європи. Це якщо об'єктивно подивитися на стан речей, який залишився після відвідин Мюнхенської безпекової конференції цим Ван Ї. Ще один такий момент, але не знаю, наскільки він буде впливати, бо, знову ж таки, зробив Путін те, за що йому нічого не буде. А це історія останніх днів, що дружина Навального там розказала, що його отруїли отрутою з якоїсь там південноамериканської жаби, і що Путін це зміг зробити. І навіть на цій панельній дискусії президенту Зеленському запитали, він типу не боїться, що його теж такою отрутою отруять, каже, ну, що я повинен думати про Путіна, там якісь його отрути, токсини, які він має чи мав, я не можу думати про це, тому що я тоді буду думати лише про це, але в мене на це не вистачає часу. Вони на нас напали дронами і ракетами, то в чому відмінність між тими дронами і ракетами, токсинами там чи іншими отруйними речовинами? Отак от відреагував президент Зеленський під час спілкування з журналістами, коли вони питали, чи хвилює його після оголошення 5 європейських країн, нам досить серйозне оголошення, що Навальний був отруєний смертельним токсином, що Путін може намагатися використати такі токсини і проти президента Зеленського. А що стосується, каже, Навального, я думаю, що він, Путін, це зробив абсолютно, але я не знаю, що там саме вони використовували для цього вбивства. Звичайно, що це така історія, але ж як то, Крим не бутерброд, да? Ми пам'ятаємо. До речі, ну, якби для загального розвитку і теж розуміння, що може Путін робити, висновок, це заява спільна Британії, Швеції, Франції, Німеччини і Нідерландів про те, що Навального отруїли в колонії отрутою ось цієї південноамериканської жаби. Реально жаби, там складна назва, можете погуглити, подивитися. Відповідна заява була опублікована на всіх сайтах офіційних цих країн. МЗС Росії назвало заяви європейських країн про отруєння Навального інформаційним вкидом для відволікання уваги. Типу, ця Маша Захарова заявила, що саме в той момент, коли необхідно було представити результати розслідування щодо Північного потоку 1 і Північного потоку 2, вони почали знову згадувати про Навального. Будуть результати аналізів, будуть формули речовин, буде і коментар. Без цього всі розмови і заяви – це інформаційний вкид з метою відволікання від нагальних проблем Заходу. Ще раз, сам дружина Навального все ж таки дала там якісь матеріали, ДНК, там, ну і зробили цей висновок. Ну і прес-секретар Путіна, цей пісочний його На запитання про звинувачення Навальної вбивстві Путіним Навального відповів, що йому нічого про це не відомо, і він нічого не може сказати. А ось як ця жаба називається: епібатидінова жаба. Ну, якось так, там всі вони такі жаби, ну і хай один там одного погризуть в цій банці. Друзі, так виглядає розвиток сьогодні подій. Ну і основні дійсно повідомлення для того, щоб ми з вами розуміли, як будуть події, в який напрямок розвиватися вже наступного тижня. Дякую, що на каналі. Канал називається Василь Климчук, так звуть мене. Це наш третій був брифінг за сьогоднішній день. Так що, якщо заходить формат, я традиційно звертаюся, не лінуйтеся, категорично українські лайкоси, вподобайки, ну вони б могли б знайти гідне місце в розумінні вашої оцінки моєї скромної роботи. Дякую, патреони, дякую, спонсори каналу, дякую всім, хто підставляє плече безпосередньо моїй роботі в описі до цього відео. Як маєте бажання і можливості, можете знайти всі опції в цьому контексті. Дякую за коментарі і дякую за те, що відправляєте своїми соціальними мережами лінки, гіперпосилання на ці відео друзям, знайомим, колегам по роботі. На загал не забуваємо, що кожен з нас, кожен в своєму форматі, як вміємо, як знаємо, як можемо, пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо до перемоги, і вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтесь. Отже, ще раз дякую за ваш час, хай щастить, до побачення. До наступного відео, будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюся і далі обов'язково буде, як завжди, з вірою в Бога і в Україну. Слава Україні!